Вітаю на каналі Української правди. Народний депутат Тищенко опинився під домашнім арештом. Його підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військового у Дніпрі. Та чи стало б це можливим, чи була б підозра і був би арешт, якби не голова Офісу президента Андрій Єрмак, який заявив, що кожен за свої діяння має нести відповідальність. Спробуємо відповісти на це питання і одразу ставлю ще одне. А як мало кому відомий юрист і кінопродюсер з Києва без політичного досвіду Андрій Єрмак став незамінною фігурою в оточенні президента Зеленського? Українська правда спробувала відповісти на це питання. Мої колеги Роман Романюк і Роман Кравець провели десятки розмов із політиками, урядовцями, із працівниками Офісу президента, найближчою командою до глави Офісу. Жоден зі співрозмовників не захотів говорити про Єрмака під запис, тим не менш, їхній погляд на Єрмака викладено у матеріалі, який опубліковано на сайті Української правди. Він називається «Андрій Первозваний. Як Єрмак став головною людиною для Зеленського». Посилання залишу в описі відео. Ну і вітаю Романа Романюка, співавтора цього матеріалу, політичного оглядача Української правди. Романе, привіт.
Привіт.
Перше питання: чи читали цей текст в Офісі президента? Чи відомо про бодай якусь реакцію, можливо, не від Єрмака, а від його оточення?
Ну, ми вчора цілий день отримували реакції, ну, там, не публічні, в приватних розмовах із людьми із Офісу президента, із уряду, із колишніми посадовцями. Тобто, загалом, люди почитали, так.
Так, а реакція глави Офісу Андрія Єрмака є? Він читав?
Ну, не знаю, я не підписаний на його телеграм-канал, але вроді такого поста, як про Тищенка, він не написав, тому якби вже на цьому дякую.
Ну, тут же йдеться про інше, про те, що у вас з Романом є джерела, і, напевно, вам могли просто донести, чи читав, чи злився, чи ні. Ну, окей, якщо немає поки що станом на зараз інформації про це, чекаємо на неї. Щодо тексту, в ньому йдеться про те, що ані Зеленський, ані Єрмак не сприймають старі інституції і бажають прощатися зі старими неповороткими структурами, це я цитую, тільки швидкі особисті комунікації, такі ж швидкі рішення. Як інакше реформувати країну, якщо не так? В чому цей погляд, такий погляд хибний?
Ну, в тому, що це основа волюнтаризму, є такий старий, значить, політологічний термін. От, він передбачає от якраз швидкі зміни, спричинені, покликані в життя і реалізовані от невеликою групою людей, які покладаються тільки на волю свого лідера. Тобто загалом в певних історичних реаліях там і в певних часових якихось рамках це, ну, допустимо і можливо для прийняття якихось там реально важливих рішень, які треба зробити швидко і які трансформаційні. От, але коли ти керуєш великою державою, і особливо там в часі війни, в якій є величезна кількість різних інституцій і дуже багато всяких проблем, які ти не можеш тримати один на контролі, то ця твоя волюнтаристська структура влади, яку ти вибудовуєш, коли нічого не робиться без твоєї згоди, ну, без відмашки, і нічого не робить, ну, і, в принципі, вся система налаштована на те, щоб просто реагувати на те, що ти, які ти завдання їй ставиш, тому що якщо вони самі по собі починають щось робити, то потім їм в якийсь момент прилітає за те, що вони роблять щось непогоджено, чи щось не те, що хотілося б, ну і такі всякі речі, так? То в якийсь момент ця система перестає, в принципі, самокеруватися, так? І поки ти її там підганяєш, то вона їде в якомусь напрямку, в якому ти її підганяєш. А в цей момент всі інші напрямки стоять і не рухаються. Та? Тобто держава – це не про двох людей, навіть не про 20 людей, які там взялися реалізувати якісь свої ідеї. Це про великий механізм, який працює і виконує там функції держави незалежно від того, хто на горі і чи є взагалі хтось в цей момент на горі. Та, от в цьому різниця, в тому, що держава – це те, що американці називають deep state. Та? Це така штука, яка існує сама по собі і може сама собою керувати і не завалювати роботу в той момент, коли ти полетів на якийсь безпековий форум або у твого офісу президента виявили ковід.
Тобто виходить, що коли Єрмак піде разом з Зеленським, рано чи пізно Зеленський піде як президент з посади, а Єрмак піде з ним, і система, яку він вибудував під себе, має повністю впасти і призвести до колапсу. Виходить так, якщо без Єрмака нічого в країні не працює.
Ну, дивіться, система Єрмака в момент, коли Єрмак з неї випаде, очевидно, що вона буде, ну, зазнає якогось тимчасового чи взагалі глобального колапсу. Та? Тому що коли ну не знаю, якщо з автомобіля виняти двигун, то він може бути суперкрасивий і видаватися, що в ньому є всі складові елементи, але без цього двигуна він нікуди не поїде. Та? Так і та система влади, яка зараз вибудована. Але я не думаю, що в Єрмак двигун цієї системи. Та? Тобто, мені здається все-таки, що президент Зеленський двигун цієї системи. І якщо ви читали наш текст, то там окремо ми навіть про це писали, про ситуацію, коли дуже багато того, що робить Єрмак, і за що, через що він з'являється там в медіа, і за що його критики не люблять, що його там в медіа майже стільки, скільки Зеленського, часом більше. То багато з цих проєктів йому придумав сам Зеленський. Та, люди, які жили з ними в бункері в перший час війни повномасштабної, тобто вони розповідають, що от сам Зеленський сидить і говорить Андрію Борисовичу, ну а чого ти, якби, ти ж це робиш, ти цим займаєшся, це твій проект, чого це коментують інші люди?
Так.
Чого інші люди отримують твою славу? І він сам каже, давай придумаємо тобі якийсь там формат, ще щось там. Він сам, типу, його мотивує. Тому багато у Єрмака, якби, і проєктів, і людей якихось, і всього іншого, але якби драйвером взагалі всієї системи все одно, як на мене, є не він, а Зеленський. Тому ця їхня якась така конструкція влади, вона, знаєш, ми описали її через метафору зірки і продюсера. Так, от, це така...
І це протиріччя з тим, що ти зараз говориш. Якщо Зеленський драйвер і одночасно він є зірка, якось не вкладається, виходить в протиріччя, ні?
Навпаки, тобто, якщо у продюсера немає зірки, то він може бути суперталановитим і суперкласним, але от просто чим би він не займався, без якоїсь зірки воно не злетить.
Угу.
Та? Так само і зірка без людини, яка організує їй все і зробить для неї, щоб цей механізм якби працював, вся ця інфраструктура, вона теж не працює.
Так.
Та? Зірка має сіять, кажучи російською, знаєш, там думати про те, де стоїть вода і де беруться цукерки в неї на столі. Та? Тому це така система, в якій і одна, і друга сторона, ну, максимально потребують іншої сторони. Та? Тобто, і от вони, мені здається, знайшли. Плюс ми з тобою якось вже говорили про те, що у Зеленського є така певна схильність до фаворитизму, да? До створення певного роду фаворитів, які от виконують якісь функції держави, які він на них покладає в той чи інший момент. Та от це максимальне вираження цього явища, це персона Андрія Єрмака.
В тексті йдеться про те, що в таких категоріях продюсер і зірка описують майже всі співрозмовники цю пару президента і главу офіса. А самі вони себе так усвідомлюють. Це ж, в принципі, ну, не образливо. Можливо, ну, їм подобається, і вони, власне, усвідомлюють і свідомо йдуть цим шляхом. Чи ні?
Ну, мені складно сказати, як вони себе усвідомлюють. Треба на якісь публічні зустрічі або не публічні буде якось про це запитати, ну, але руки до цього не доходили. Питання в тому, що коли ти стаєш державним діячем такого масштабу, то, в принципі, часто байдуже, що ти сам про себе думаєш. Та? Тобто важливо те, який вплив ти маєш на систему і як система тебе сприймає.
Так.
І те, що ми описуємо це через метафору от, продюсера і зірки, це ж не наше, не ми з Романом придумали це. Це реально от після там десятків розмов з усіма людьми, і нинішніми чиновниками, і колишніми чиновниками, і членами там близької команди. Тобто воно от сама природа їхніх стосунків, вона наштовхує на цю метафору. Якщо ти бачив, вчора вийшов текст у Time в журналі про саміт миру і, ну, загалом про там Єрмака теж і про мирний процес загалом, то там теж вони вживають цю метафору, так?
Так.
Що от є ентрепреньор і актор. Так? Тобто вона настільки органічна і настільки вона вже типу прижилася взагалом в системі навколо цих двох людей, що в принципі думають вони про себе в таких категоріях чи не думають, за великим рахунком не визначально. Та? Тобто весь інший світ думає про них саме так.
Тут треба зрозуміти ще, трактувати можна по-різному. Багато хто, обиватель, він часто сприймає продюсера головним в тому сенсі, що продюсер вирішує, як зірка сяє і чи сяє вона в принципі. А на Заході так сприймають Єрмака, як сприймають джерела «Української правди», як дійсно першого або другого в державі.
Ну, я думаю, щоб відповісти на це питання, ви можете подивитися фотографію цього із мирного саміту в Швейцарії.
Саміту миру, так.
Та? Коли Каміла Харріс, віце-президентка США, стоїть за спиною Андрія Єрмака, а не навпаки. Та? Тобто всі, в принципі, плюс-мінус розуміють, ну, розумієте, що західні держави, західні уряди, там їхні розвідки, їхні посольські, дипломатичні структури, це, ну, це не рівня нашим, на превеликий жаль, структурам організації. Та? Тобто їхня інституційна спроможність, їхня здатність там збирати інформацію, аналізувати її, робити прогнози, вона, ну, тобто, в рази краща, ніж у нас. Та? І якщо ми розуміємо, що хто такий Андрій Єрмак, то вони давно і дуже точно, може навіть набагато точніше, ніж ми, усвідомлюємо, хто це, що це, який в нього психологічний портрет і тому подібні речі.
Я, коли ми віталися, спитав, чи читали в Офісі президента, як відреагували. А як, от, на твою думку, мають реагувати? Він дратівливий, цей текст, для Єрмака, для Зеленського? Там Єрмак поганий, там Зеленський поганий, чи вони красунчики, чи як от воно має сприйматися? І, власне, я чому питаю, тому що я навіть не про них думаю, я думаю про читачів. Часто люди, ну от якщо говорити про масу людей, вони емоційно сприймають щось. Тут ніби як нападка на Єрмака в цьому тексті.
Бачите, дуже цікаво ваше це сприйняття, тому що вчора, ну, багато людей писало свої якісь відгуки на цей текст. І я помітив таку тенденцію, що якщо людина зараз у владі, то вона сприймає цей текст як дуже критичний і ну, такий, ну, дуже гострий. А якщо людину вже вигнали з влади, то вона сприймає цей текст як дуже м'який і компліментарний. Та? От в мене вчора було, ну, підходили там люди з відгуками, писали в месенджерах, все, і от було дві дуже чітко видно категорії людей. Та? Одні казали, що це ну, дуже такий м'який текст стосовно того, що відбувається, і дуже, може, навіть компліментарний. А другі писали, що ну що ж ви так, ну що ж ви так гостро, це ж таки, це ж хороша людина, він багато всього доброго робить. Та? І, в принципі, мені здається, що якщо така реакція на цей текст є, то ми з Романом зуміли витримати той правильний tone of voice справжнього журналіста. Та? Тому що коли ти, в принципі, мені, ну, я пишу цей текст, не розраховуючи на те, яка буде на нього реакція. Та? Наша задача інша, наша задача зібрати максимально повну інформацію і дати її читачам. Не так, як в телеграм-каналах, коли спочатку 4 речення матюків, підготовка емоційна і потім вкидання тези і якась завершальна психоемоційна фаза, щоб ти спожив цей продукт, отримав свої там ендорфіни чи інші гормони і підсів на оце споживання емоційного контенту. Ні, це тут 10 сторінок такого ну, важкого, виваженого, спокійного, метафоричного, такого досить неоднозначного тексту в тому плані, що ми багато про що пишемо, та, підводимо читача до ситуації, але висновку ситуації за читача не робимо. Та, тому що це не наша робота. Та, наша робота дати читачу можливість зрозуміти для себе, що це за людина. Та, і не можна сказати, що Андрій Єрмак красавчик чи Андрій Єрмак главний подлец на землі. Та? Тобто це дуже складна особистість. Та? І через то текст про неї теж складний, він неоднозначний. Та? Тобто є речі якісь хороші, які він робить, є речі якісь, як це називається, суперечливі, та? І є щось відверто негативне. Та? Наша задача дати читачу от набір всього, з чим він асоціюється, і вже читач хай він сам для себе зробить цей висновок. Та? Тобто це текст написаний для людей, здатних прочитати 10 сторінок тексту. Розумієш, не для людей, які далі колажа тексти не читають.
Так.
Та? Тобто це текст, навіть колаж, про який найбільше там було і обурені, і захоплень одночасних там в соцмережах, він теж, ну, складний. Та? Тобто це не проста там картиночка. Та? Це така довга історична, кінематографічна алюзія, такий реверанс в бік кінематографічного минулого обох головних персонажів цього тексту. Ну, тобто це все складний інтелектуальний продукт. Та? Тому не можу сказати, чи він красавчик, чи він не красавчик.
А я не можу не спитати про Миколу Тищенка, про справа про побиття екс-військового у Дніпрі, через яку Миколі Тищенку вручили підозру, домашній арешт, і передувало всьому цьому повідомлення від Єрмака, кума народного депутата Тищенка, який засудив такі дії і сказав, що відповідати мають навіть народні депутати, який би в тебе не був статус і інше.
Це вам треба вирішити. Микола Тищенко не красавчик.
Чи був щирим Єрмак, на твою думку, в цей момент? Виходить, що він злив свого кума, близьку людину, поставив на ньому хрест, аби що...
Ну, дивіться,
Так.
тут треба розуміти, ну, люди, вони ж міняються з часом, та? Тобто і люди, які в один момент вам здаються хорошими людьми, в інший момент можуть виявитися нехорошими людьми. Да? Тобто
Але ж це не про Миколу Тищенка зараз.
сам же ж Андрій Єрмак, це достеменно, от мені достеменно відомо, що в момент, коли складали списки кандидатів на мажоритарні округи від «Слуги народу» в Києві, то Микола Тищенко потрапив на цей свій округ на Святошині за прямою рекомендацією Андрія Єрмака.
Угу.
Андрій Єрмак встав і сказав, що от Володимир Олександрович, там був проблемний цей округ, не було людини. І от Андрій Єрмак встав і сказав, що от у мене є кандидат, він справиться з цим округом, він типу медійний, він досить, в принципі, вміняємий, як тоді видавалося йому, та, і тому подібні речі. І, по суті, зараз от, і він тоді був щирий, щирий. Тобто, колись він хрестив сина Тищенко, але те, що потім Тищенко почав, кажучи дворовою мовою, ісполнять, ставши народним депутатом, ну, очевидно, що це нікому не могло подобатися, і вже давно, наскільки я знаю, років півтора, може два навіть, Єрмак, ну, по суті, не спілкувався з Тищенком. Тобто це от, очевидно, що змінити минулого він не може, тобто це, очевидно, його кум, він хрестив йому сина, і там раз в рік він йому телефонує, щоб привітати сина з днем народження. Але, типу, якоїсь комунікації, там, дружніх стосунків і такого іншого там давно не було вже. Це, в принципі, в системі всі знають. Тобто Тищенко просто ходив і продавав повітря, тобто вплив якого насправді вже давно не було. Тому цей пост Єрмака, коли вже ситуація, ну, зайшла, ну, абсолютно, типу, непристойні якісь рамки, ну, говорить про нього як про людину, яка може, в принципі, в критичний момент визнавати якісь, приймати якісь неприємні рішення. Та навіть якщо для цього треба посадити в тюрму батька твого похресника.
Тобто, швидше за все, йдеться не про театр на Банковій, а про реальний акт правосуддя, і вся ця справа закінчиться справедливим вироком.
Ну, дивіться, не нам визначати, що таке справедливий вирок, але от людина поїхала вже під домашній арешт, і я сподіваюся, ну, точніше, я не уявляю собі ситуацію, за якої медіа не будуть слідкувати за цим судом, не будуть об'єктивно його висвітлювати і дадуть можливість якось пропетлять чи там підсудити, винести якесь типу сумнівне рішення і тому подібне. Тобто я не думаю, що в цій ситуації є можливість кудись Миколі Тищенку, якщо він справді там ну, дотичний і винен в тому абсолютно ганебному випадку в Дніпрі, та, то мені здається, що, ну, вже його корабель приплив в тиху гавань.
Ну, просто пропетлять – це lifestyle Миколи Тищенка, так кажуть люди, знайомі з ним. Він виключно так і жив весь час. Його знають по справах в Києві.
Я знаю, ви думаєте, легко
От саме через пропетлять. Тому
бути бандитом в 90-х? Ну, треба було бути людиною.
я не засуджую.
Ну, ми ж розмірковуємо і говоримо про це.
Так.
Тобто, це треба було бути людиною вольовою, в принципі, людиною досить сміливою. Ну, там, може, там інтелектуальний рівень, може, не був головною чеснотою, яка вимагалася в тому середовищі, але, ну, якісь риси характеру все одно привели його, ну, до тої медійної відомості, яка в нього, яку він отримав, та, і він ж і ресторатором був досить успішним, і на телебаченні завжди якось світився. Тобто не можна, знову ж таки, люди не чорнобілі, та? Тобто у людей є різні боки, і всі ми трошечки сірі.
Наостанок хочу процитувати і спитати потім. Це в кінці тексту, про який ми говоримо. Які б важливі речі глава Офісу президента не втілював у життя, виборець вперто його не підтримує. 61% недовіри говорить сам за себе. Президент Зеленський може на час делегувати Єрмаку частину своєї влади, але він не зможе передати йому свою популярність. Тож влада у глави Офісу є рівно до того моменту, допоки в нього є президент. Якою є реальна ймовірність кардинальної зміни цієї ситуації, здобуття Єрмаком популярності? Я не кажу там переграти Зеленського, бути опонентом Зеленського. Просто часи змінюються, там і війна скінчиться, і Єрмак точно ні з чим залишиться? Чи все ж таки може сподіватися на якусь популярність?
Ну, дивіться, є два важливих нюанси, які треба для себе з'ясувати. По-перше, український народ не любить сірих кардиналів. От я, як людина з письменницькою освітою, от, люблю сірих кардиналів, бо це складні персонажі з цікавими долями і цікавими рішеннями. Та? От. А от український народ не любить. От не любить і все. Та? От згадаємо, давайте. Дмитро Табачник. Мінус.
Медведчук.
Віктор Медведчук. Мінус. Сергій Льовочкін. Та, то есть, ну, плюс-мінус він там в політиці, там, трошечки там один із стовпів цього олігархічного режиму, але народної любові, якихось політичних перспектив масштабних – мінус. Та? Навіть Віктор Балога, який плюс-мінус там із цієї тусовки найбільш якийсь світлий персонаж, та? Ну, такий всесильний свого часу, але потім після втрати влади, якби теж ніде нічим особливо там в політиці ніякої ні популярності, ні посад, нічого немає. Та? Ну, от відповідь. Та? Ти можеш бути максимально впливовим в певній системі координат в певний момент часу, але коли система координат змінюється, ця твоя впливовість в той момент мало що тобі може дати в майбутньому. Та? І друга річ, от та, про яку ми от говорили, те, що Ну, зараз уже Єрмак відповідає, ну, за все, ну, там, за максимум позитивних новин в державі. Та? Тобто обміни полоненими, повернення дітей, переговори про санкції, двосторонні переговори про безпекові гарантії, підписання цих угод, саміт миру. Ну, все вже, що можна робити, будучи на такій посаді, він уже зустрічається з президентом Сполучених Штатів. Ну, тобто максимальний рівень, тобто більшого піару, в принципі, неможливо уявити. Ну, просто не можна. Папа Римський обнімає Андрія Єрмака, і це дає йому до рейтингу в Україні рівно 0. Це відповідь на ваше запитання.
Дякую. Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди» і співавтор матеріалу, про який ми говорили всі ці 20 хвилин, який називається «Андрій Первозваний. Як Єрмак став головною людиною для Зеленського». Посилання на цей матеріал в описі відео. Обов'язково почитайте, якщо ще не встигли. Дякую, Романе. Долучайтеся до клубу читачів-глядачів «Української правди», підтримуйте незалежну журналістику і підпишіться на канал, якщо тут вперше.